Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні трошечки розповідаю про шланги. У дайвінгу використовуються шланги високого тиску і середнього тиску, але він теж високий порівняно з тим, який давить зараз на нас. Бажано за шлангами дуже щільно пильнувати. Якщо там десь є якісь пошкодження, або він вже сифонить, то замінити треба дуже-дуже. Якщо погано працює, сифонить, перетертий, порізаний, шланги треба міняти, бо це дуже важливо, це ваше життя. Шланги є як для регуляторів від першої ступені до другої. Найрозповсюдженіші шланги, які хто багато за ними ганяється, це шланги до бі сі ді з такими роз'ємчиками. Регулятора до бі сі ді задули, все працює. Ці шланги, в принципі, служать довго, але все ж таки щось з ними буває, трапляється. Шланги, мабуть, для регуляторів е- рідше виходять з ладу. Та і головні шланги високого тиску на манометри та, наприклад, трансмітери. Бувають ось такі довгі для манометрів, або малесенькі-малесенькі для трансмітерів, щоб комфортно було їх використовувати. Ось такі шланги бажано купляти тим, хто використовує трансмітер. Розповідаю чому, тому що якщо ви вкручуєте трансмітер у ваш регулятор, то, скоріш за все, той, хто буде носити вашого балона, якщо це не ви, візьме за цього трансмітера та відламає його в шість секунд. Якщо трансмітер прикріплений на такому шлангу, схопити за нього вже ніяк не вийде, і ви цим убезпечуєте себе. Так що шланги дуже важливі, слідкуйте, будь ласка, купуйте шланги нормальні, мабуть, от такі от опльотці. Це дуже гарний, або от такі опльотки дуже захищають шланги. А на цьому все. Кому щось потрібно зі шлангів, приходьте до нас у магазин Batiskaf, багато-багато чого є. Або робіть своє замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. І не забувайте підписуватися на наш YouTube канал. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!